Налаштування принтеру Xprinter модель D T чотириста двадцять сім B. В комплекті є диск з драйверами. Перед використанням цього принтеру обов'язково потрібно встановити драйвера для конкретної моделі. Відкриваємо папочку з драйверами. У нас є папка драйвер на цьому диску. І в ній є єдиний файл. Його потрібно встановити на наш комп'ютер. Погоджуємося з умовами. Натискаємо далі. Дозволяємо програмі встановити на наш комп'ютер ці драйвера. Натискаємо далі. І обов'язково підключаємо по ю ес бі до нашого комп'ютеру цей принтер. Він також йде в комплекті. Натискаємо далі. Далі. І драйвера зараз встановляться на наш комп'ютер. Закриваємо принтер, бачимо, що підсвічується кнопочка таким фіолетовим кольором. Це означає, що стрічка прийнята, вставлена правильно і можемо на ній друкувати. Йдемо в налаштування, щоб в пристроях шукаємо наш принтер. Принтери в самому низу ось наш принтер є, Xprinter. Спочатку можемо зробити пробний друк для того, щоб подивитись, ну, як, як друкує взагалі цей принтер. Властивості почитати принтера. Ну, це такий пробний перший друк. Але під кожну конкретну нашу потребу потрібно е, встановлювати розміри етикетки. Наприклад, у нас зараз це є етикетка для нової почти, і потрібно під конкретну е, нашу потребу встановити, задати параметри друку. Йдемо в налаштування принтера і параметри друку.
Так, ось тут ми можемо або створити новий параметр друку, або відредагувати той, що в нас вже є. Відредагуємо його. Можна це зробити по висоті. Наприклад, у нас сто висота зараз етикетки. І по ширині встановлено сто. Зберігаємо це налаштування. Йдемо знову на нашу етикетку, натискаємо друк і вибираємо юзер. Це, це ті умови, які ми задали друку, параметри друку. Натискаємо ОК і спробуємо надрукувати першу цю етикеточку. Як бачимо, чітко надрукувало, межі, все збережено, чітко і гарно видно. Зробимо невеличкий відступ і зараз також спробуємо налаштувати інші параметри. Насправді можна будь-який параметр задати друку. Все залежить від ширини, висоти нашої наклейки. Наприклад, зараз спробуємо п'ятдесят на п'ятдесят розмір встановити етикетки і спробувати надрукувати, що з цього вийде. Етикетки бувають різних розмірів, тому кожен раз потрібно налаштовувати заново цей параметр друку, щоб чітко друкувало так, як нам це потрібно. І натискаємо друк на тій самій етикетці.